Екзамени одна за одну здає, ну не буду казати хто, але це таке. Е, Ще багато нам допомагає, тому що багато поблажечок, ну і щось таке. Можна вивчити, наприклад, одну частину семінара вчить одна, а друга друга. Нам навіть викладачі підігрують.
Ну, для діток багато робиться свят напередодні Дня захисту дітей. Ми хотіли обрати якусь окрему категорію дітей, так як в нас в колеги є свої двійнята, ми за ними спостерігали, які вони цікаві, своєрідні, і ми вирішили щось таке придумати для близнюків. Ну, я думаю, якщо з кожним роком все більше людей приходить на наше свято, то я думаю, воно є актуальним. В цьому році лише сімдесят шість заявок, я думаю, що їх буде ще більше.
На параді близнят в Хмельницькому дві тисячі п'ятнадцять. Давайте організуємо оплески усім присутнім, тому що це неперевершено, це неймовірно, і це подвійні емоції, подвійна радість.
Сьогодні в Хмельницькому встановили унікальний рекорд, тому що це єдине місто, яке змогло об'єднати двійнят, тройнят, близняток на одній, на одній вулиці, на одній площі. Місто спалахнуло дитячими посмішками, які стали рекордними. І дійсно, цей рекорд унікальний в тому, що місто Хмельницький вперше із всіх міст нашої держави таку акцію провело масштабно і, крім того, під егідою національного проекту «Книга рекордів України». Національний проект «Книга рекордів України» сьогодні зареєструвала вісімдесят вісім близнят, трійнят, двійнят, які прийшли сюди для того, щоб порадувати всіх хмельничан і гостей міста.